Олія з квітів календули та ромашки. Один зі способів використання цілющих рослин в косметології – це мацерація або їх настоювання на рослинній олії, під час якої корисні речовини лікарських трав розчиняються в олії та наділяють її корисними властивостями, а іноді й цікавим кольором та чудовим ароматом. Отриману олію називають масляний мацерат або інфуз. Такі настояні на лікарських травах олії доцільно робити з рослин, що самі не належать до олійних культур, проте містять корисні жиророзчинні речовини, наприклад, вітаміни А, Е, Д, К, каротиноїди, фітонциди та флавоноїди. Сьогодні ми вам покажемо, як в домашніх умовах зробити настояну олію з квітів календули та ромашки швидким або гарячим способом. Це потужна комбінація заспокійливих та зволожуючих властивостей трав і олії, яка підходить для заспокоєння подразненої та сухої шкіри, що сприяє її відновленню та регенерації. Вам знадобляться дві чисті та сухі скляні банки з кришками, дрібне ситечко, повільноварка або водяна баня, сухі квіти календули та ромашки, кокосова олія від бренду «Ароматика». Кількість трав і олії залежатиме від розміру банки, яку ви використовуєте. Заповніть скляну банку на 2/3 добре висушеними квітами, які можна придбати в аптеці, або ж заздалегідь підготувати самим. Збирати потрібно суцвіття квітів, які щойно розпустилися, найкраще в суху та сонячну погоду, в обідню годину. Сушать лікарські трави в приміщеннях з гарною вентиляцією, куди не потрапляє сонячне проміння, або ж в електросушарці. Налийте кокосову олію в банку, переконавшись, що квіти покриті олією принаймні на 2-3 см. Вона є чудовим пом'якшувачем, відома своїми високопоживними, зволожуючими та захисними властивостями, а також майже не вступає в реакцію з повітрям, внаслідок чого довго зберігається. Якщо кокосовий баттер знаходиться у твердій формі, попередньо помістіть його баночку на теплу водяну баню на кілька хвилин, поки олія не отримає рідку консистенцію. Добре перемішайте та щільно закрийте банку кришкою. Поставте банку у повільноварку, мультиварку чи на водяну баню. І нагрівайте її вміст на повільному вогні протягом 2-6 годин. Вимкніть вогонь і дайте охолонути. Процідіть трави і зберігайте олію в сухому, прохолодному місці. Масляний мацерат використовуйте для заспокоєння та зволоження шкіри у чистому вигляді, як і будь-яку іншу олію основу, як масажну суміш або олію носій для ефірних олій, як масляну фазу для крему, як інгредієнт для приготування лікувальних мазей, бальзамів для губ, цілющого мила.